Усім вітання, мої дорогенькі! Сьогодні покажемо вам супи швидкого приготування. У нас тут є шість видів. Це борщ, бограч, грибний, курячий, сирний та харчо. Детально зупинимось на кожному і виберемо кращий для себе. Якщо хочете дізнатися, чи варто їх взагалі купувати, залишайтесь з нами, будемо розповідати. Супи у нас не прості, а сублімовані від фірми Spice Team. На даний час у них у наявності шість супів, але скажу вам наперед, цього повністю достатньо, щоб закрити потребу і знайти ваш улюблений. Супи – це, звісно, добре, але, як то кажуть, одним супом ситий не будеш, а димне домашнє м'ясце якраз ідеально доповнить нашу дегустацію. Найпершим хочеться спробувати бограч. Упакування у супів – це хороший пакет на зіп-застібці, який призначений не тільки для зберігання цієї суміші, але й тут же можна у ньому приготувати суп, заливши його окропом. Та хочеться поглянути на цю консистенцію і показати все, як є. І нам цікаво, адже бограч – це страва, яка потребує багато інгредієнтів, довгого варіння, і на нашому каналі знайдете чудовий рецепт його приготування. Консистенція суха, має червонуватий вигляд і на перший погляд якось дуже мало. Заливаючи воду, відразу суп набуває відповідного кольору. Зверху з'явилася морква, хоча її у сухому вигляді і не було видно. Ретельно перемішуємо суп і залишаємо на сім-десять хвилин настоятися. Це всі сушені продукти, потрібен час для відновлення. Поступово консистенція стає густішою. Наступним пробуємо крем-суп грибний. Якщо сподобається, це буде чудово, адже інколи у поході у горах так хочеться чогось смачненького, гаряченького із бутербродами. Водичка у лісі завжди знайдеться і маленьке вогнище чи грілка для нагрівання цієї ж води. Ось така біла суміш, а по запаху відразу зрозуміло, що це грибний суп, він просто чудовий. Процедура та сама, заливаємо гарячою водою в об'ємі чотириста мілілітрів. У ньому відразу на поверхні з'явилися сухарі. Ну, напевно, такий суп їх потребує, щоб більше насититися. Ретельно розмішуємо, вже відчутно, що він значно густіший, на відміну від попереднього бограчу.
Повільніше.
Якщо по складу, то тут гриби мелені, часник, цибуля, петрушка, сухарі хлібні, крохмаль, цукор, сіль, сухе молоко. Як не дивно, без інших сторонніх підсилювачів смаку. Залишаємо настоятися. Далі хочеться спробувати крем-суп сирний. З такою розпаковкою у нас вийде два літри чотириста мілілітрів різних супів. І кожен посмакує те, що він любить. Супи на будь-який смак. З цього пакетика виривається міцний сирний запах, консистенція жовтуватого кольору. Цей суп заливаємо в цьому ж пакеті, переконаємось, чи поміщається сюди чотириста мілілітрів води, як вказано на упаковці. Пакетик наче виглядає маленьким, але ж ми не завжди можемо правильно оцінити. Це дуже зручно для наших захисників, тож компанія Spice Team постачає дані супи на передову безкоштовно. Це хороший варіант, коли важко приготувати щось гаряченьке. Тож давайте підтримайте це відео, щоб більшість дізналася про таку можливість. В описі під відео залишимо посилання на виробника та контакти менеджера. Також ви можете придбати для себе. Залишаємо у цьому ж пакеті, хай тут париться. Закриваємо застібкою. Вона спрацьовує відмінно, міцно закриває. Вважаю, це правильно, так має бути, щоб не попектися. Далі дуже хочеться спробувати борщ. Ці супи – це сублімована їжа. Під сублімацією мається на увазі процес вакуумної сушки інгредієнтів страви, під час якої продукт підлягає шоковому заморожуванню та випаровуванню рідини під низьким тиском. Колір суміші ледь фіолетовий. Цікаво, як з цього виходить борщ. Відразу запаримо курячий, адже перші вже потрібно дегустувати. І суп харчо. Тобто ці супчики – це висушені продукти. І якщо багатьом здається, що це шкідливо, то це хибне уявлення. Ну, звичайно, потрібно завжди читати склад на упаковці, адже різні виробники і до сублімованої їжі можуть додавати емульгатори. Тобто під час сублімації продукт зневоднюється на дев'яносто п'ять відсотків, але при цьому не втрачає колір і зберігає свої корисні властивості та смак. При такій сушці продукт стає майже в десять разів легшим за початковий. Заливаємо борщ, і справді насичений колір борщу. Цікаво вже відчути, який це смак. Є кубиками сухарі, буряк теж нарізаний маленькими кубиками, маленькими шматочками білокочанна капуста, м'ясо у вигляді фаршу. Як запариться, будемо куштувати і доповнювати смак.
Тепер курячий. Відчувається такий дуже бульйонний запах. Теж гарненько все перемішуємо, щоб добре відновилися закладені в цьому супчику продукти. До його складу входить м'ясо, картопля, морква, цибуля, перець чорний, зелень петрушки, крохмаль, цукор, сіль. Суп харчо. Нагадаю, кількість води всюди незмінна, це чотириста мілілітрів на один пакет. Наверх піднявся рис, все як має бути у складі цього супу. Виглядає дуже цікаво і дивно насправді, як білі, самі знаєте що. Але хай вас це не відлякує, запариться, а тоді будемо смакувати. Ну, звичайно, смакувати самі супи так не будемо, тут без смачної канапки бутерброда не піде, що і вам радимо. Сирний крем-суп перекладаємо у посуд. Пакет перевірили, він чудово тримає як всю суміш, так і тепло. Тож в такому випадку суп залишається довший час гарячим після запарювання. Супи – це не тільки що ви можете придбати, також є широкий асортимент спецій. Полюбляємо приправляти перцем. Спробували суміш перців, нам сподобалось, і ви самі бачите, які на вигляд горошини. А от цибуля смажена, суха, для нас відкриття. Її теж можна додавати до супів за бажанням. Цибулю не втрималася і вже спробували. Вона дуже смачна, як цибулеві чіпси, тільки потрібно трішки підсолити. Ось так вона виглядає. Свою цибулю ми смажили на олії та на смальці зі шкварками і закривали у банки на зиму. А от така сушена теж цікаво. Навіть не знаю, де її можна використовувати ще. Напишіть в коментарях, що думаєте на рахунок цього. Поглянувши на стіл, дуже радію, що сьогодні вже точно не буду готувати суп. Їх у мене великий вибір, але не все так однозначно. Розпочинаємо дегустацію із грибного крем-супу. Консистенція досить густа і навіть дуже насичений запах грибів. По смаку сподобався, смачний, приємний, його можна їсти без хліба, щоб насититися цим смаком. Як ви зрозуміли, нам він на першому місці. Будемо рухатись у бік зменшення вподобань. Далі курячий суп. Має багато зелені, консистенція приємна, до смаку посолений, відчуваються шматочки курячого м'яса. Саме шматочки, а не фарш. Це дуже цікаво. Шматочки моркви, хлібні сухарі. Не мівіна, хоча на вигляд може по-іншому. Займає друге місце після грибного.
Сирний суп. На смак солодкий, незвичний для нас, адже суп для мене має бути солоним. Сирний смак добре відчувається і є шматочки сиру. Консистенція густа. Хто любитель саме солодких супів, йому сподобається. Тут немає великого вмісту солі. Далі борщ, насичений кольором. Відчуваються маленькі шматочки буряка, моркви, добре відчувається м'ясо, а точніше фарш. Білі частинки – це сушена капуста. Смак кислуватий. Інколи і ми готуємо такий борщ, десь на природі стояв був в списку вище. Але тут четверте місце. Можливо, є розуміння домашнього, наваристого, такого моцного борщу. Ну і вимоги українців до борщу надто високі, щоб він нам так просто сподобався. Але зі шматочком домашнього сала хороше поєднання. Далі бограч. Достатньо гострий, його потрібно їсти не те що з хлібом, а мабуть додати трохи м'яса, картоплі. Як на мене, це більше заправка до супу, яку потрібно доповнити, і тоді ви отримаєте бограч. Ну і, звичайно, суп харчо. З плюсів має найбільше м'яса і все, трішки пересолений, гострий, потребує теж доповнень. У нашому списку посідає останнє місце. Звичайно, у кожного свій смак, але скажу так, голодними ви точно не залишитесь. Не варто ці супи порівнювати з магазинними за декілька гривень. Вони на голову вище, але із домашнім супом, звареним на плиті, теж не порівнюйте. Як бачите, тут акцент робиться на швидкості та практичності приготування, коли під рукою тільки вода. По можливості спробуйте, це цікавий досвід. Нам сподобалось. Хай вам смакує! Завжди ваші карпатські шкварки.